Основна наша місія з Катериною – це через свою активність активізувати всіх жінок Одещини, але, можливо, навіть всієї України.
Вона не Барбі, вона боєць. Під таким гаслом 22 вересня в Ізмаїлі відбувся перший міжнародний жіночий форум «Вона», який було організовано громадською організацією «Жіночий клуб лідерок «Сила жінок» та безпосередньо активістками та громадськими діячками міста Ольгою Колесніченко та Катериною Ізмайловою.
Сьогодні ми всіх вітаємо на першому міжнародному жіночому форумі «Вона». Цей форум сьогодні проходить в місті Ізмаїл, але ми вже абсолютно точно впевнені, що цей форум мобільний, і в нас вже є плани кожного року він буде проходити в різних містах України, і ми маємо надію, що це будуть ще різні країни. Хто організатор цього форуму? Організатор цього форуму – громадська організація «Сила жінки». Це така потужна платформа для жінок, це потужна платформа для обміну досвідом, це така платформа для спільних проєктів, для підтримки один одного. Це платформа для жінок, які вже зараз, незважаючи ні на що, працюють задля перемоги, працюють задля того, щоб розбудовувати нашу країну і надалі.
Мета нашого заходу – це об'єднати жінок-лідерків. Не просто жінок, а жінок-лідерків. Надати їм можливість реалізувати свої лідерські якості, надати їм інструменти, щоб покращити ці лідерські якості. Тому що ми всі розуміємо, що війна закінчиться і почнеться відбудова. Ми розуміємо, що Україна втратила дуже багато. На фронті у нас чоловіки. Хлопці, які там зараз на фронті, вони сподіваються, що ми візьмемо цей фронт тут, цивільний фронт, да, ми візьмемо в свої руки. А якщо ми не будемо компетентні, ми нічого не зможемо зробити.
Більше сотні жінок з різних міст України, а також Словаччини, Польщі та Румунії зібралися для знайомства, спілкування та обміну досвідом. Впродовж цього дня тривали дискусійні панелі, на яких відомі громадські діячки, волонтерки, підприємиці, представниці науки та управлінського апарату розповідали про свої шляхи до омріяних цілей та становлення як жінок-лідерок.
Чарівні, неймовірні. Ви просто сьогодні підірвали цю залу. Ви змогли до себе розвернути так, що я думаю, та зараз я вийду, я зараз все вам розповім.
Жінка повинна бути сильною, незламною, що вона повинна бути незалежною в будь-яких обставинах, вона повинна сама на себе розраховувати.
Заглянуть в себя, в свой внутренний мир, соприкоснуться с собой, со своей душой и выйти на свои ценности.
Це маленький браслет. Ми сьогодні дякуємо всім, але сьогодні подякуйте собі. Натягніть цей браслет на руку. Тут буде написано «Дякую собі». Коли пригадаєте про себе, зніміть браслет та передягніть його на другу руку і також подякуйте собі.
Кожна учасниця форуму відчула цю потужну та шалену жіночу енергетику, яка надихала усіх на підкорення нових вершин.
Я дивилася і відчувала ту енергію, яка несе кожна жінка з собою. Ви знаєте, бувають моменти, коли думаєш, боже, я ж нічого не зробила, я ж нічого не знаю, я нічого не вмію. І не вистачає якби тої сили, щоб встати і йти далі. Але під час такого заходу, коли ти бачиш і відчуваєш жінок, які надихають, які мотивують, які просто обіймають тебе, і ти розумієш, так, я можу. Після кожного слова, після кожної сльозинки хочеться вставати і діяти. І я б хотіла сказати і побажати всім, що жінки, об'єднуйтесь, будьте разом. Бо саме такі моменти, саме такі заходи дають мотивацію, дають енергію, дають вогонь. Не так, не дають, розпалюють ще більше той вогонь, яка кожна з вас має.
Отримала таку купу гарних позитивних емоцій. Ми звідси виїдемо такими натхненними, переповненими сил, почуттів любові, віри, ще більше віри в нашу перемогу, в нашу країну і особливо в жінок.
Сьогодні ми вражені не на 100%, на 200%. Місто Ізмаїл, ви круті, ви зібрали з України найсильніших жінок, в яких є супер, мега активність, ініціативність, креативність, краса. І всіх нас об'єднало саме ваше місто і саме цей проєкт «Сила жінок», які нас об'єднали вже точно в справжніх бойових подруг, які точно будуть знати, що треба робити разом нам з усім, щоб скоріше Україна перемогла і щоб ми були щасливі в Україні.
Зараз жінки відіграють дуже важливу роль в суспільстві, в Україні, в той час, коли йде війна, і наші чоловіки захищають наш фронт, то ми повинні бути сильними, і сама велика сила жінок, коли ми разом, ми повинні об'єднуватися. Звісно, захід дуже такий по-жіночому глибокий, і кожна жінка неймовірна, кожна жінка особистість. І сьогодні організаторам вдалося зібрати таку купу діамантів, лідерок жінок. І сила жінки в її слабкості. Ми сьогодні і плакали, і сміялися, і кожна поїде в свій куточок України, незважаючи звідки приїхали, з Харкова чи з Одеси, іншою.
Я знала, що буде круто. Я знала, що буде натхнення. Я приїхала сюди за натхненням. Мені дуже хочеться, коли єднаються однодумці, і мені дуже хотілося почути, от, як кожен долає, тому що в тебе є свої формули, хочеться почути, як інші справляються зі своїми перешкодами, як вони перемагають, як вони вірять, як вони свої шляхи будують. І я отримала це натхнення. Я не очікувала, що буде так багато жінок. Це говорить про те, що є запит в суспільстві, є попит на це, на спілкування, на єднання, на обмін досвідом, енергією, на колаборації. Я впевнена, сьогодні народилося дуже багато проєктів. І я думаю, що це початок дуже великого жіночого руху в Ізмаїлі і в всій країні.
Паралельно тут проводились майстер-класи з нейрографіки, виготовлення ляльки-мотанки, патріотичних браслетів та малювання, де кожна жінка могла розкрити свою творчу особистість.
Нейрографика, она помогает в любых моментах нашей жизни. Если мне радостно, я хочу зафиксировать этот момент, я могу воспользоваться нейрографикой, чтобы зафиксировать и обратиться потом, ну, скажем, да, я зафиксировала свои первые впечатления о том мероприятии, которые произошли, да, и я понимаю, что этот листочек, он будет со мной, и как только я буду смотреть на него, я буду погружаться в эти же эмоции, в этот же позитив, который я получила сегодня, и я смогу опять обогатить себя этим.
З початку повномасштабної війни ми розпочали активно плести патріотичні браслети для того, щоб продавати їх на благодійних ярмарках та донатити на ЗСУ, на потреби наших воїнів, захисників. Сьогодні ми вирішили показати такий майстер-клас плетіння патріотичних браслетів з гербом України, який нам додає натхнення, сили дочекатися довгоочікуваної перемоги та миру.
Ми можемо разом усі учасниці нашого заходу намалювати одну єдину картину і зробити такий перформанс. І кожна учасниця залишить свій якийсь малюнок, який відображує її внутрішній світ або її враження від цього заходу.
Завітали на перший жіночий форум «Вона» і чоловіки.
Так останні часи відбувається, що насправді жінки все більше і більше стають Потужними і сильними в часті нашої української суспільності. І це дуже важливо і відверто мене як чоловіка це дуже радує. Я хочу ще раз подякувати організаторам сьогоднішнього заходу, сказати, що це перше, але дуже важливий крок.
Рад, что это мероприятие состоялось, что вы собрались. Вижу, знаете, как людей, у которых горят глаза, которые хотят каких-то перемен, которые хотят не просто быть там на кухне, а хочется быть действительно, ну, на острие ножа. Вы те люди, которые не боитесь сегодня, знаете, как поднять этот флаг перемоги, повести за собой людей, женщин.
Від імені Ізмаїльської університетської громади вітаю з цією символічною подією і сподіваюся, що ця унікальна ініціатива стане таким енергійним таким драйвером для розвитку саме жіночого громадського руху, який буде серйозно впливати на позитивні зміни в наших громадах Української Придунайської Бессарабії.
Головним спонсором заходу виступив агрохолдинг «Дунай Агро».
Цей захід зараз проходить завдяки дружній партнерській підтримки агрохолдингу «Дунай Агро» в особі їх засновників Камінського Євгена і Зеленкова Дмитра. Величезне вам дякуємо і ми маємо надію на подальшу співпрацю.
Все мы понимаем, в какое время живем, и мы в своей работе все чаще и чаще, скажем, обращаемся за помощью, берем на работу женщин. Я хочу сказать, что по отношению с мужчинами, точнее сравнении, иногда мы понимаем, что женщины работают намного ответственнее, и результат намного больше дают, и уже возникает вопрос, дай бог после победы, наверное, надо будет как-то все вопросы ратифицировать. Я хотел бы еще раз, чтобы мы поддержали этих прекрасных девушек, женщин. Они взяли на себя эту ответственность, и я уверен, что они задуманное доведут до конца. С вашей энергией они еще будут более энергичны и результативны, и у них хватит мужества реализовать все свои замыслы. Спасибо вам большое.
За ініціативою громадської організації «Сила жінки» і за підтримки агрохолдингу «Дунай Агро» сьогодні ми вручаємо дуже важливі і потрібні речі нашим військовим з Ізмаїлу. Будь ласка, отримуйте.
Також в рамках форуму були проведені аукціон та збори. Кошти буде передано 88-му окремому батальйону морської піхоти міста Болград, воїни якого наразі виконують бойові завдання на Донецькому напрямку. Закінчився захід неймовірним співом дівчат.
Не відпускай, не відпускай. Берегиня, берегиня, збережи ти мою батьківщину, я до тебе молю безупинно, хай біда Україну мине.
Отже, перший міжнародний жіночий форум «Вона» гучно заявив про себе не тільки в Ізмаїлі, а й в країні та став потужним поштовхом для об'єднання жінок.
Малюванням серця виражають силу жінок, любов до рідної землі і до справи, якої народжувати щастя на рідній землі. 3, 4.
Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.